Барвінок — невелике село, яке розділяє траса і 1 кілометр від Ужгорода. Мой стрийко давно мі розказував, што ту є хижка з чаном і величезним басейном з краєвидом на Ужгород, де мож відпочити від вароського бетона. Це штось нове. Значить, їдеме з вами у Барвінок, абы увидіти то на очі. Виїхала м з вароша, і туй буквально 5 минут, і я такой туй на місці. І што мы з вами видиме? Хижку Стріт Хаус. Нараз видко, што туй всьо продумано. Вы сі машину загнали двур, капуру закрили і робите, што вам ся хоче. Наприклад, у новій бані собі паритеся, а жони звонка стоять і втикають на голых мужику. Мені видиться, і се місто мрії. А то мы лем почали. Позад бані вы сі годні замочатися в басейн. Ун ту є круглый рук, величезный, глибокый, а самый топ і се вид. Поникайтеся. З такого ракурсу я наш Ужгород ще не виділа. А коло нього тако є ще лежала, де у теплу пору мож і позагоряти. Пішли ми далі. Заходимо у саму хижку. Ту є всьо, што є. І ванна, і кухня, а саме головне велика спальня із мега зручною постілю і кондюком. Жити туй годні четверо челяднику, бо є розкладний диван. Велика тераса. Ту сі мож прийти на даякоє празднованя запросто до 15 людей, бо є де і м'ясо попражити на мангалі, і є де на стулу розкластися. Пак ще в чанові годні сте ся попарити, а пак ще й погомбатися, кідь тверезі будете. Кібы ми раніше уповіли, што туй такоє є, я бы ту людину розцілювала. Так што пишіть у коментарях, де ми ще треба поїхати і што вам указати. Коротше, не біжіть, а летіть гев. Хоч самі, хоч із цілов файтов, бо місто правда класне. Називається Стріт Хаус, а знаходиться у селі Барвінок на Мукачівській, 13. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?